Фармадол. Забудь про головний біль.
POSITIFF – це його стиль життя і творчий псевдонім. Олексій Завгородній – співак, композитор та екс-учасник легендарного гурту «Время и стекло».
Удалили POSITIFF насилие и додо насилие on the dance floor. Это время истекло.
Мама Олексія дуже хотіла, щоб її син став хореографом, але той обрав музику. Свій перший гурт хлопець заснував ще у шкільні роки. Згодом доля його звела з Потапом. Їхня спільна робота принесла непоганий результат – мільйонні перегляди, потужна фанбаза та чисельні музичні нагороди.
Моя любов чорна біль, і гірка, наче токсичний полин, серце моє поринь. Подивись, мій реактор гори.
Яскравий і талановитий Олексій мав чимало шанувальників і в Росії. Та зараз за свою громадянську позицію артист опинився там у чорному списку. Це, каже, стало для нього найкращим компліментом. З перших днів повномасштабної війни POSITIFF активно розповідав світу про війну в Україні.
Это ваши войска коварно, подло напали на мою страну. Войска Российской Федерации, которых тут никто не ждет и не ждал.
А ще Олексій став співзасновником громадянської ініціативи з адаптації дітей. Разом з іншими зірковими однодумцями амбасадори дитинства влаштовують для маленьких українців майстер-класи, танці та фотосесії.
Зараз тут дуже багато дітей, дуже великий наплив іде, але ми тут своїм зірковим десантом, як гості, знаходимося також у Кам'янці, тому ми вирішили, що ми будемо їх підбадьорювати.
Не забуває POSITIFF і про творчість. З початку війни артист вирішив розвиватися вже як незалежний артист. Одну свою сольну пісню адресував росіянам, які вірять у пропаганду, та встиг записати декілька спільних треків із українськими зірками.
Привіт, доброго ранку, привіт, раді тебе вітати.
Доброго ранку, доброго ранку.
Ти у нас вперше, до речі.
Взаємно. Ну, не скажу, ну з вами так,
Саме
З нами так, в
да,
з нами, так.
будні, в суботу, неділю складніше прокидатися, я так розумію.
з вами да. Слухай, я тобі скажу, що це моє. Ранкові ефіри я так люблю. Ну, точно.
Та ладно, я ж бачу по тобі.
Ні, зовсім.
Валя відчуває сарказм.
Мені складно.
Я вже сьогодні такою, ну, російську мову скажу, знаєш, у нас була приказка в студентстві, що учение света, не учение, чуть свет и на работу.
До речі, як <laughs> на роботу? Як твої вихідні проходять?
Почекай, почекай.
Що?
До того, як ми вихідні, ми традиційно маємо закінчити зі
Так.
А, так.
жродло. Жродло. Ми питаємо глядачів, на початку програми якесь слово, яке ми не звикли використовувати в побуті, але воно українське, воно українське.
Але воно суто українське.
Так.
От сьогодні у нас варіант жродло. Що таке може бути жродло? Як ти думаєш?
Жродло? Я думаю, що це щось з їжею може зв'язано.
От, я теж думаю, можливо, з їжі або
О! Ми вирішили, що це скупа людина так між собою.
Ну
Ну це таке
це ти.
так, да, щось воно таке жродло, да.
жродло.
Може бути, що.
А я думаю, що закрий своє жродло. Це типа, ну.
Ну, я свій варіант вже назвав на початку, не буду його повторювати.
Є.
Тобто, чим ти жреш, закрий свій
<laughs>
До речі.
жродло.
Наші глядачі пишуть, що жродло – це джерело у польській мові, жродло, жрьодло, джерело, як варіант.
О, вау. Дякую.
Ага.
Потім є варіант, та опять знов джерело, джерело.
То ти мав би знати, польська, бачиш поряд.
Це правильний, це початок,
Це правильна відповідь.
Джерело?
причина, джерело.
Угу.
Ну, тобто, те, звідки все розпочинається.
Розпочинається. Жродло.
Жродло.
<laughs>
Отже,
Дивися в жродло, розумієш?
Жродло.
зараз жродло нашої розмови, можемо сказати так, з позитивом.
Перший початок. А, жродло нашої розмови.
Початок.
Так, ну почнемо давай з того, наскільки змінилося твоє життя, твої дні, будні і вихідні. От якщо порівняти до 24-го і після 24-го.
Слухай, ну все одно музика, вона залишається, це наша зброя також, як у кожного артиста. Тому, ну, дійсно, це студія. Зараз зі світлом проблеми, теж ми теж це помічаємо. Багато праці так простої. Є трошки, там можна приїхати, там на цілий день працювати, а світла немає. Тому зараз думаємо про генератор чи про щось таке.
Ну, а якщо немає... Ага.
Тому музика, звісно ж, це музика.
А якщо немає світла, то що ви вигадуєте? Там настукуєте, гітара.
У нас гітара, диктофони, все це робиться дуже швидко, потім залишається, і потім, звісно, через комп'ютер ти вже пишеш це все.
Не, ну генератори. Міжнародний день ремонту сьогодні, до речі.
О, до речі.
Щоб ви знали, міжнародний день ремонту. І ти, до речі, закінчував ремонт.
Я закінчую ремонт, да, дуже складно.
Все закінчив. Тобто залишився лише генератор, я так розумію, <laughs> тобі купити додому.
Я вже... Це правда, да. Я закінчую ремонт і живу в ньому, тому що я почав його, коли почався ковід. Це перша криза була <laughs> фінансова, потім наступний рік.
Угу.
То він тягнеться вже в тебе добряче вже 2 роки.
Тобто він тягнеться 2 роки, так. Тобто спочатку я розігнався, знаєш, там, в мене була команда, там, прораб, там, дизайнери, всі там, концерти є, ти можеш гроші заробляєш, все
Ну,
А ти зараз нормальний бюджет
інше. А зараз
ні,
урізаєш?
Сам шпалери
ну тільки не кажи, що ти сам так клеїш плитку, що ти ставиш плитку.
просто... Ні, зараз, ну, ні, це роблять спеціальні люди, все одно просто воно трошки, ну, складніше, дійсно. Да, зараз прям, ну, десь так другий поверх зараз і виглядає. Я на ньому не живу, я живу на першому поверсі, там вже є диванчик, там ще роблять сходи.
чорні стіни.
Ось, тому, тобто, трошки там, наприклад, я весь місяць зараз жив зі штукатуром, який там, я прокидався, він мені стукав у двері, бо не можна ж подзвонити, він мені стукав у двері, я відкривав,
Яка романтика.
А він тобі казав,
він робив щось, і я далі спав.
А що ти робиш у власному будинку?
що він раствор <laughs> замішує,
Ну,
Мішаєш, да?
ну якщо живеш штукатуром.
є якісь складні речі, які тонкі. Тобто я думаю, що краще всього це робити професіоналам, але якщо, наприклад, там плинтус приклеїти, там, наприклад, щось, розетку зробити, то це можна, звісно.
Тому лампочку вкрутити, ну знаєш, це таке.
Круто.
Слухай, ну війна, по-перше, мене дуже на початку повномасштабного вторгнення дивували люди, які купували дуже сміливо насіння. Я думав, ну ви впевнені, коли заїжджав в будівельний магазин і бачив, що теж вибирають там якийсь лінолеум, думаю, ви впевнені в нашому ЗСУ, це круто.
Угу.
Але війна – час, коли треба трошки поекономити.
Звісно.
Ти на чому економиш?
Ну, на ремонті точно зараз. <laughs> Ну, на всьому, я думаю, що цінності змінилися.
Угу.
Тому що, наприклад, коли ти хотів там якусь красиву там ретро лампу собі, там, то зараз це просто лампочка торчить, і мені вистачає це все.
Ти кажеш, я люблю мінімалізм.
Мені це все вистачає, зараз воно дійсно не на часі, зараз на часі допомагати ЗСУ, тобто і швидше перейдемо до перемоги, швидше купимо всі собі все, що треба.
Правда?
Ти став амбасадором дитинства, так ти це назвав.
Так.
Як народилася ця ідея і взагалі як тобі спілкуються з дітьми?
Ну, діти дуже різні, дуже кльові. Це акція, яку ми почали робити ще на початку вторгнення, і було дуже багато було переселенців на заході України, і ми почали ці акції робити там. Потім дійсно ми зрозуміли, що це потрібно, бо про дітей мало хто тоді думав, а там дійсно багато сімей приїжджали, які навіть з собою ковдру не взяли, не іграшки, нічого.
Угу.
І потім місцеві діти дарували іншим дітям, які переселенці, їм дарували іграшки.
Переселенцям.
І, тобто ми так зрозуміли, що це можна назвати діти дітям, потім зараз це все переросло в амбасадор дитинства.
Угу.
І зараз за підтримкою кожного там міста ОВА ми робимо такі великі акції для дітей-переселенців. Кожен може там зареєструватися у нас в інстаграмі, є сторінка «Амбасадор дитинства», можете зайти у мене побачити.
Угу.
І там можна зареєструватися, ми робимо такі акції по вихідних. Наприклад, зараз буде в Ужгороді ми робимо це на наступні вихідні, тому долучайтеся всі, хто там є переселенці, дуже чекаємо. Там з вами будуть працювати з дітьми психологи. Також у нас їздить велика армія артистів, вже зірковий десант у нас дуже великий, всі тіктокери, кого люблять діти, ми їх розважаємо, потім навіть автограф-сесії, фотки.
А тіктоки разом знімаєте?
Тіктоки, все, робимо все. З дітьми ми просто поруч з ними показуємо, що ми теж тут, ми з вами, щоб вони не боялися, не переживали.
Слухай, ну це ж емоційно непросто, тому що я коли дивлюсь просто відео, які пов'язані з війною, з переселенцями, але коли діти і їх емоції, наскільки... Мене одразу пробиває, мене мурашки, мене можуть бути сльози.
А в мене ще питання, діти, які зазнали оцих негараздів, і діти, які не зазнали.
Як ви витримуєте?
От як вони, знаєш, співіснують, як вони відчувають один одного?
Ну, дітям, наприклад, переключатися, я бачу, що вони переключаються, ну, швидше, ніж легше, ніж навіть батьки.
Легше, так?
Бо батьки, коли ти дивишся на батьків, там, ну, історії такі навіть не для ранкового ефіру.
Угу.
Ну, тобто те, що бачила дитина, те, що бачили батьки, там. Але коли, ну, тобто батьки riдають саме від радості, коли вони бачать усмішку дитини.
Угу.
Тому що дитина могла не усміхатися, дуже багато є психологічних моментів, які там діти можуть навіть не розмовляти там, ну, там уже 3 місяці.
Угу.
Ага.
Тобто і дійсно з ними там працюють і психологи, тобто для того, щоб, ну, і все це безкоштовно, звісно, це все волонтерство, і ми дуже вдячні усім, хто долучається до такої
Закриваються, так?
Є в тебе історія, яку ти так, знаєш, от пропустив через серце, запам'ятав найбільше?
акції. Ну, я ж кажу, що багато жахливих моментів є, але багато дуже і позитивних є, коли, наприклад, батько розлучений і не бачив дитину, і сім'я збирається знову. Ось така історія, коли дитина знову радіє тому, що її батьки разом об'єдналися.
Угу. Об'єдналися, так?
Тобто війна і об'єднує теж нас і навіть сім'ї.
Війна насправді дарує абсолютно нове сприйняття часу. Можу сказати, там, що коли ти жив спокійним життям, ти по одному сприймав, а коли в тебе є 3 дня на зустріч з чоловіком, то ти за цих 3 дні ти робиш стільки вчинків, скільки не робив за попередні
Це правда.
І говориш такі.
роки. І насолоджуєшся спілкуванням.
Ні, ну і говориш такі слова, які би, можливо, знаєш, там, ну, в простому побуті ніколи би не сказав, знаєш.
Це правда.
Беріг кудись незрозуміло на яке потім.
Хочеться поговорити ще про творчість.
Так.
Як швидко ти відновився і почав писати?
Ну, дуже було складно перші місяці, дійсно, з усіма артистами, там, з ким ми зізвонювалися. Бо, ну, коли ти дивишся всі новини, ти завжди в цій просто в стрічку дивишся, і ти розумієш, що зараз музика не на часі.
Угу.
Тобто в перші дні, в перший місяць, мабуть, ми дійсно не знали, що робити, що написати, що воно може бути зараз для людей, що сказати.
Що сказати, де, що актуально?
Да, ми ж рупор все одно якийсь є. Тому дійсно переключилися трошки пізніше, але потім воно пішло. Зараз дуже багато є авторів, які, наприклад, зараз співпрацюють, зараз артисти, продюсери, усі об'єдналися, допомагають один одному. Звісно, навіть там і записи пісень, і написання пісень. Кожен там може автор подарувати тобі пісню, ти можеш йому подарувати там аранжировку, наприклад.
Угу.
Тобто зараз також і об'єдналися і артисти, і музиканти, і допомагають, підбадьорюють один одного. Це дуже, дуже важливо зараз для нас.
Це причина того, що в тебе так з'явилось багато колаборацій?
Да, у мене всі дуети, і всі з дівчатами.
Просто да.
Тобто, чи я скучив за «Время и стекло» гуртом, або я не знаю, але я вам скажу точно, що ну так воно виходило.
Що це за проба така, знаєш, там та...
Не, ну, проба понятна.
Да, ну так воно виходило.
Бо, по-моєму, проба зрозуміла, а тут не.
Ну всі, знаєте, я скажу, що всі були в трендах, всі пісні дуже кльові. І я зараз вітаю Аню Трінчер, бо у нас зараз перше місце в трендах в YouTube ця пісня.
Угу.
Цю пісню ми написали. Пісню ми написали у День козаків і козачок, тому і подарували їм. І ця ідея була, і цієї пісні, вона була саме до цього дня, тому що ми подумали, що треба якось підбадьорити українців і їх дух, тому пісня танцювальна, вона не лірична.
А ми можемо шматочок зараз трошки послухати. Давайте, щоб не розповідати просто так.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти
Йдемо вперед і ніколи назад. Це стрічер.
Так.
Тут все одразу, да, тут все для TikTok, і зараз TikTok просто розриває ця пісня.
Клас, одразу все для Тіктоку.
Я ж не дуже тіктокер, тому вона одразу мене за шкибару взяла, так, давай знімаємо, так, що робити, давай, окей, знімемо.
Це треба.
Тому я маю на увазі з TikTokом, так, а пісня, ми разом зібралися на студії, вона пишеться там, де і моя студія є.
Тобто це все була її ідея.
І, тобто ми хотіли вже 2 роки десь зробити пісню якусь, бо я в неї знявся в кліпі спочатку, і потім я кажу, так давай пісню якусь зробимо.
Угу.
Вона, да, і так от я тягнув, тягнув, і тут вже, да.
Ну, така запальна, ти знаєш, майже як засвіт стали козаченьки.
Так що, Ігор, може...
Це правда, це правда, це саме такі електрокозацька пісня. Це точно, і мотиви, все інше.
Ну, на сучасне, щоб і діти мали свої якісь сучасні моменти. Круто, дякуємо тобі дуже.
Це правда.
У нас насправді зовсім скоро вже фінал.
Дякую.
Дякуємо нашим глядачам. Ти, будь ласка, смакуй.
Дякую.
Покуштуй
Шаурма з
Дякую.
шаурму.
куркою, картопелька домашня, хелсі.
Клас. Клас. Смачного.
Всім смачного. Дякуємо, що завітав.
Дякую.
А ви завтра з нашими колегами, як завжди, не забувайте сніданок.
Дуже смачно.
Цінуйте час з близькими і рідними. Смачно?
Угу.
Картопелька – це топ.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.